Всім привіт! Вітаємо вас в нашому влозі, в новий день. двадцять якийсь, двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять шостий, сьогодні двадцять шосте число. Е, да. У мене, до речі, виліз прищ. От вчасно. Вчасно перед святами, перед Новим роком у мене виліз прищ. Чудово, прекрасно.
А як кажуть, як зустрінеш Новий рік, так і проведеш.
Ні, я на таке не підписувалась, дякую, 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 але не треба. Ще, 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 ще. Ми сьогодні чекаємо гостей. Плюс я чекаю на свої посилки. Я сподіваюся, що завтра прийдуть посилки, тому що якщо завтра не прийдуть, я буду вже, вже на грані. Хвилюватися, хвилюватися.
І завтра прийде, прийдуть морепродукти.
Замовлення. Да, прийде ще одне замовлення, де треба буде його забрати мені з Бастюмиком.
Сподіваюся, що самі.
Ну все, цю дитину вже не зупинити.
Коротше, я вам тут скину триста шістдесят п'ять на всякий пожарний.
Все, я поли помила, попилісосили, поли помила, і тепер Тьома повзає де хоче.
Там захочете, підете. Це я зробив.
Все йому цікаво, все повзає, да?
Так, тепер банкомати, да, нам треба?
Да! Каже, поли чисті, можна поповзати. Тільки бажано їх не облизькувати. Синочок. Тьома? Тьома. Тьомочка.
Проблема в тому, що мені не показують банкомати.
Пошел, пошел. <laughs> Да? Тёмочка? Тёма, сыночек. Сыночек, сыночек, сыночек. <laughs> Иди сюда.
Есть название.
Иди до мамы, иди. Тёма, иди до мамы. Иди до мамы, иди, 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 иди.
А це должно быть, просто не показує. Оце проблема. Данске банк від вас недалеко.
Дитині п'ять місяців. А поповз, поповз, поповз.
Я тобі зараз скажу, зараз точно подивлюсь, чи є на фотках, може я подивлюсь, чи є банкомати в Данске банк.
Да? Да? Молодець, молодець який.
Ні.
Приповз, каже мама, і що?
Да.
А ще нам привезли, передали українських цукерочок. Ромашка. Хто обожнює ромашку? Я от реально дуже люблю. В дитинстві не любила, а зараз, мабуть, одна з найулюбленіших.
Я не люблю.
Я люблю. Принесли українські цукерочки. О, давай на ялинку повісимо.
Серйозно?
Да. Хочеш? Чого? Вона, вона дуже така, бачите, жовтенька вже. А можна ще, диви, вони різнокольорові. Давай, як в дитинстві. М-м-м.
Я подумаю.
Тьом, що скажеш? Хочеш?
Щось кажеш. Він не ховається.
<laughs> А ще нам подарували от такий от кульку таку дитячу. Не знаю, як вона працює. Вона тихенька така. Тут натискається вона і музичку грає. Плюс таке яйце, ну тут, скоріше за все, батарейки треба поміняти, да, зайчик?
Напевно, так.
А, тут батарейок, походу, немає, тому що дуже легесеньке. Розкручувати треба. Угу. І отакий брелок. Брелок, до речі, ми бачили. В білки, здається.
М-м.
Такий от брелочок. Натискаються різні ці. І типу ключики. Ну, прикольно. Прикольна штука. Все, що залишилось від Наполеона. Мабуть, був дуже несмачний. А ти що робиш?
Я формую чотири нових пакетики, в які я буду скидати сало. Заново.
Is this соль?
Is this salt?
Salt. А я правильно сказала? Is this? Или this is?
Is this це ти запитуєш, а this is ти стверджуєш.
This is salt.
Ти це ж це сіль, а коли ти питаєш, чи це сіль, is this salt? А не is this сіль.
Угу. Сіль. Is this сіль?
Сіль це по-датському.
Сіль?
І українською, так.
Сіль.
Mm.
Прикольно. Я ще поперебрала чай. Вирішила скидати все в один ящичок. Тепер у нас тут мікс. Я так ходиш і шукаєш, що тобі там треба. Угу. Угу. Фруктовий хочу. Ага, все фруктовий. Жасмін. А там у нас зверху стояв фруктовий, і до цього просто не хотілося лізти. Тому що треба було піднімати, брати цей. Так зручніше. Костя тут салом. Своїм нашим.
Своїм салом, да? Своє сало я не перебираю.
<laughs> Своїм салом шарудить.
Де рукавички, зай?
Ні, ну я можу і своїм пошарудіть, поперебирати.
Ладно.
На бочках.
На бачках.
Да.
Ні, залиш, мені подобається.
А мені ні.
А мені подобається.
Мені ні. А на камері ялинка виглядає прикольно. Але насправді вона... Ні, вона прикольна. Я не можу сказати, що вона прям печальна, вона класна. З неї мало осипається. Оце великий плюс. О, треба, до речі, включити, щоб світилося. То їй тиждень залишилось попрацювати. І у нас це виключено. Так. О, це вже інша справа. Тому що ми плануємо другого числа, скоріше за все, другого січня вже прибирати. Не будемо чекати до мого дня народження. Хоча, можливо, почекаємо, ще подивимось. Як...
Подивимося на її стан.
Да, подивимось на її стан. Можливо, і на моє день народження ще постоє, можливо, і вже і ні. Прям в перчатках. Ну, то шматочки.
Я більше люблю там, там де м'яско.
Ну, це різні ці.
Посмажити його з яйцями. Ой, як це смачно.
Дуже багато, із-за того, що дуже багато м'яса, багато води з м'яса.
Багато води.
І, получ... і виходить, що ну, я роблю так, що я все ну, пересалюю. Я роблю це двічі. Один раз, щоб вийшла волога з, з м'яса. І заново я зараз вже приготував собі паперові серветки. Я їх повитираю, повисушую і заново в сіль, і заново в пакет. І тоді вже буде прямо готове сало.
Чудово. Отак от салом, да, в нас немає банок, просто цих трьохлітрових, за яких зазвичай а, солять.
Ну, оце ідеальний шматочок. Оце трішки, ну, дивись, це вже більше, більше м'яса, ніж сала.
Були б судочки, можна було в судочках посолити, було б більше б судочків.
Ну так. Ну, але ти дивись, що я, ну, зараз я позакидаю сюди в пакети, воно ще в, прийдеться його в холодильнику хранити пару днів, дня два, а потім морозилка піде. Напевно, що три з чотирьох пакетів підуть в морозилку.
М.
Один я не знаю, там, по-моєму, по-моєму, декілька тижнів, по-моєму, можна його тримати. Будемо так під'їдати.
Можна я цукерочку візьму?
Звісно, можна.
Ромашку, ромашку.
Одну ромашку взагалі не проти.
Дякую. Я Тьому вклала поки що подрімати і в свою чергу хочу нарешті поприбирати отут і взагалі в цій кімнаті. Тому хай це все буде до, і потім вже буде після.
Ну, не знаю.
Фух, а це вже наше після.
Ну, тут живий світ.
Чесно кажучи, я дуже довго тут прибирала. Я помила і коврик, і машинку, і отут полички, тут все помила, Макса там порядок навела. Все поперемивала. Нарешті чистенько і зеркало помила. Угу. Нарешті я можу сісти і покавувати, почаювати, насолодитися кавою. Клала чому довго вкладала, десь годину. Не хотів лягати спати, але відтоді заснув і ще й в своїй кроватці. Я поряд була, але все одно. Ще, до речі, нам подарували чорний шоколад, там до вісімдесят п'ять відсотків. Видно, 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 видно. А, багато не з'їсиш. Я люблю чорний шоколад. В нашій сім'ї люблю поки що тільки я. Можливо, колись і Тьома захоче. Колись і Тьома полюбить. Хто знає. Але поки що люблю тільки я. Я з'їла отаку одну цю, і більше не можу. Прям занадто чорний.
Да. А взагалі, я чекаю посилку з мейкап, тому що там фарба для брів. Я собі хочу вже брови пофарбувати, а не можу, тому що фарби немає. Так набридло кожного дня тінями їх фарбувати. Хочеться і вії, і брів, і брови пофарбувати. Я взяла від Schwarzkopf, то там надовго вистачить. Дуже класні відгуки. І я сподіваюся, що мені сподобається. Ще взяла, здається, чорну. Якщо я не помиляюсь. То да. Хочу, хочу, хочу вже пофарбувати. А взагалі, я сподіваюся, що Тьома мені зараз дасть. А не буде прокидатися, я зможу ще погладити, попрасувати його одежу, тому що в мене цілий пакет уже одежі, який треба попрасувати. А завтра якраз хочу, завтра, сьогодні хочу цим зайнятися, тому що вдень я просто теоретично не можу цього робити. Як бачили, можливо, Тьома вже повзає по всій хаті в свої п'ять місяців, п'ять і півтора тижня. Да, повзає дуже добре і треба очі да очі за ним, <laughs> як то кажуть, глаз да глаз. А, да. Тому хочу сьогодні ще встигнути це зробити, якщо вийде, звісно, тому що не знаю. Щось він такий дуже гарно спить. Костя ще завтра на роботу ж їде. Це тепер у нього до Нового року кожного дня працює. П'ять днів. Навіть в суботу і навіть в неділю. Це, звісно, не пощастило, так не пощастило. Я тут, коли хочу якусь цукерочку з'їсти, я питаю в Кості. А ви також своїх чоловіків питаєте, чи можна з'їсти цукерочку, чи ні? Чи одна я така? Я вирішила прикрасити трішки нашу ялинку, яка отут в куточку біля чаю кави стоїть. Так тепер гарненько, світленько. А ще щось там дергається наш синочок. Походу, не дасть сьогодні мамі попрасувати. Чи дасть? В общем, він коли починає перевертатися, він себе буде. Йому незвично, що він перевертається і починає прокидатися. Це проблема. Я сподіваюся, що найближчим часом він все-таки звикне до цього і не буде вже прокидатися. Тому да. Ладно. Такий от міні-вложик сьогодні вийшов, насправді. Хочу вам подякувати за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і побачимо з вами в наступному влозі.